A globe endlessly spinning, longing for a deeper meaning. So we look for signs and plan designs. Maybe the wonder is not knowing, staying awestruck, always growing.
Раночок добрий. Ай, Фіонка. Ой, як вона радіє, коли ми прокидаємось зранку. Ну, нарешті, нарешті мене потіскають. Вітаємо усіх на каналі. Ай, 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 ай. На що ти мене кусаєш? Девочки вітра, девочки вітра. Треба вмити тебе. Ай, гризуня, гризуня. Не гризи мене, не гризи мене. Куплю тобі маленький намордник. А ну дай, дай морду, дай. <laughs> Ти вже така сильна. Ай, Фіона, не можна. Фіона, не можна. Угу, не можна. Уф. Підем гулять. Підем гулять. Фіона, гулять? <laughs> Каже, мені тут нормально. <laughs> Так, починаємо відео і бажаємо вам сьогодні гарного перегляду. Оскільки у дітей розпочались канікули, ми багато часу проводимо у дворі, на вулиці, і вирішили взяти настільні ігри сюди на терасу, щоб і грати, і дихати свіжим повітрям. Ми обожнюємо настільні ігри, дітки вже підросли і звичайними іграшками, машинками, там, лего, що там ще у них було, їм вже не дуже цікаво грати. Ось що ми можемо грати, це настільні ігри. Їх ми обожнюємо, маємо дуже багато. Владик обирає декілька штук на день, якими ми будемо грати. І ми найбільше з ним удвох граємо, але буває і з Матвієм. Матвій вже не так хоче, але якщо йому цікаво, він до нас доєднується, і пізніше він також до нас прийшов грати.
Big old Cadillac running down the road, passes by every day. Always running, but never goes. Sounds a little, little like me.
Я з'їздила на манікюр, оновила, зробила такий світленький, рожевий. І паралельно, поки мені робили манікюр, <laughs> доня майстра зробила мені татуювання. Дивіться, яка гарна. Червона троянда. Я їй також дала 50 гривень за це. Кажу, ти ж працювала, старалась. То вона така довольна. <laughs> Гарно, правда ж? Ще з цією кофтинкою. Та взагалі краса. Почистила я цю клумбу, поприбирала всі бур'яни. Краса. Добре, що встигла до оновлення манікюру, бо, каже майстер, навіть отак у куточках тут тріщинки були. Це я, коли робила троянди клумбу, напевно, трошки зіпсувала. То мені покрили гелем, а зверху вже кольором, щоб були міцніші. А, ще хотіла вам дещо показати. У мене такі штуки виросли на юккі. Дивіться, юкка буде цвісти вперше. У мене не цвіла вона ні минулого, ні позаминулого року. Такі кумедні штуки. Дуже цікаві. Треба буде її також розсадити. Тут їх вже декілька. Ось цю треба буде прибрати. Я її хочу туди. Місця ще нема, тому поки не пересаджувала. Дивіться, скільки добра я маю. Зараз швиденько про все це буду розповідати. Я завжди мріяла, коли у мене буде господарський блок, він вже скоро у нас буде, що у мене буде багато різних добрив для всього, що мені потрібно, все, що мені потрібно для обробки, щоб я потрібну коробочку ось так дістала, і там одразу те, що треба. Шкідник, хоп, дістала, щось там ще дістала, щоб все було під рукою. Так, що ж тут у мене є? Газонна трава для того, щоб підсіювати якісь місця, де немає травки. Що мені подобається, тут низькоросла, повільно зростаюча. Буде такий запас. Також маю ось такі добрива. Універсальне, мінімізує кількість нітратів. Тут азот, фосфор, калій, магній, сірка, залізо, бор, мідь, марганець, цинк. Просто для всього, для підтримки органічного розвитку винограду, плодово-ягідних, овочевих, квітково-декоративних рослин. Всі ці, ось ці добрива, щоб вам було зрозуміло, вносяться. Є три варіанти. Можна поливати, оприскувати або сухе внесення. Тут от всюди однаково і для квіточок, і для городику.
Якщо поливати раз на 10-14 днів, я буду раз на 2 тижні. Можна, що також дуже зручно, щоб не замішувати десь у воді, можна сухе внесення. Також це всюди написано. Ось варіант сухе внесення. Присипати 2-3 грами під кущик. Перемішати можна грабельками, можна навіть не перемішувати, ну краще перемішати і пролити водою. Все дуже просто і легко. Два універсальних, два для росту. Воно підвищує стійкість до низьких температур, посухи, хвороб. Так, збільшує врожайність на 25%. Збільшує врожайність. Тут те, що для квіточок, воно збільшує кількість квітів на 20%. Ось покажу ближче. Підсилює яскравість забарвлення квіток, збільшує кількість на 20% і подовжує цвітіння. Я хочу, щоб мої квітки <laughs> квітували якомога довше. І ось ці, так, це я вам читала, ось цю хотіла показати, збільшує кількість зав'язів на 30%. Це я буду використовувати для яблунь, перців, помідорів, для огірків, напевно, також. Ось такі. Добрива для газону, також розкидав по газону і все, дуже просто. Це для винограду, виноград, малина, ожина, смородина. Малина, ожина, смородина у нас поруч, просто пройшлась, порозкидувала і під виноград. Так, тут у складі азот, фосфор, калій, магній, сірка, натрій, марганець, бор. Все, що потрібно, його вносити раз на місяць. Угу. Да, раз на місяць потрібно. А далі все для захисту рослин. Тут фунгіциди, інсектициди, сальто від хвороб овочевих, хвойних, ягідних, парацельс від хвороб ягід, квітів, дерев та винограду, твікс від ґрунтових шкідників. Також є шкідник, хоп, дістала, розвела, обробила. І не думаю, що так, мені треба бігти в магазин, щось там брати. Це також системний інсектицид. Вони різної дії. Так, це два однакових, тут по два всіх. Так, крапля життя – це експрес-відновлення, здається, це антистрес. Да, після стресу, коли зворотні заморозки, дуже це зручно використовувати, дійсно працює. Багато хто рекомендував. Від шкідників, хвойних, декоративних, овочевих, плодових.
Так, також маю, хто питав, від бур'янів на газонах. Ось такі пакетики, це чоловік займається газоном, розводить, пшикає. На бур'яни воно діє, вони жовтіють, засихають, зникають, а газон при цьому не псується. Супер добриво 5 кілограмів, щоб вистачило надовго. Для хвойних і декоративні багаторічні рослини. Так, це також можна сухим внесенням. Подсипала під ялинку, під туйки, перемішала, пролила. Все. Мені ще дуже подобається перед дощами це робити. Можна просто походити, порозкидати і все. Дощик сам все зробить. Це все я замовила в магазині «Сімейний сад». Я залишу вам посилання на інстаграм-сторінку і також залишу посилання на їх сайт. Там ще можна придбати різне насіння. У мене тут багато різних квітів. Я дещо буду сіяти прямо у відкритий ґрунт, можливо, цього року, а дещо буду пробувати зробити розсадою на наступний рік, виростити вже вдома, щоб чітко бачити, що виросло, і потім пересаджувати. І ще ось такі добрива сотка, я їх обожнюю, я ними користуюсь вже третій рік. Супер добриво сотка тут для всього. Так, зараз це вино, бачите, тут ціла коробочка. Так, розбираємось. У них дуже класний вибір, проконсультують, підкажуть, допоможуть обрати все, що вам необхідно. Підживлення для цибулі, морква, буряк, для екзотичних, для міскантусів, для сукулентів у мене є укорінювач. Так, для троянд, фіалок, гортензії, багато-багато всього, що потрібно. Що я ще хотіла показати, ще ось такий маю активний ріст овочі, формує імунітет до хвороб, сприяє кращому плодоутворенню, зменшує кількість нітратів. Ось такі 5 пакетиків маю. Буду цим всім займатись. Звичайно, я також буду все показувати вам у використанні, що коли роблю. І гарний сад, гарні квіти, гарні рослини, гарний врожай – це завжди захист, якісні і своєчасні обробки і підживлення. Само по собі не буває нічого. Само по собі воно щось якось виросте, але без цього всього якісного, смачного, гарного не буде. Тому, якщо ви також займаєтесь садом, городом, я вам дуже рекомендую в усьому розібратися і не нехтувати цими моментами, і також дбати про свої рослинки. У мене під минулими відео і після минулих відео в Інстаграм декілька разів вже писали чи питали, чи я не при надії. Ось дуже цікаво, дівчата, ви що? Я не знаю, що там був за одяг.
Нічого нема, нема. Начебто і досить струнка. Не знаю, що там де побачили, можливо, в джинсовому комбінезоні. Але нічого, нічого, чесно, чесно. Пішли працювати далі. Дивіться, у нас на сусідній ділянці ростуть маки. Це коли ми сіяли минулого року мавританський газон. А напевно, вітром рознеслось насіння і насіялося аж сюди. Фіона? Фіона! Ти що там робиш? І десь там на початку також був мак. Класно, якби прям повністю тут засіяти. Зараз вам покажу. У нас винограду, до речі, купа. Тут чоловік робить опор. Дивіться, скільки. Тут, тут, тут. Я ще хочу цей, здається, без кісточок, точно не пам'ятаю, але фіолетовий. Я ще хочу сюди кішмиш зелений. Мені більше зелений подобається. Так, вже нема того маку. Тут був ще один, напевно, вже відцвів. Зараз вилізу. Можна з ділянки виходити, щоб далеко не йти. Ось тут, дивіться. Ось тут, хто не бачив відео, у нас був мавританський газон засіяний. І ось залишився один рожевий. І ось будуть ще квіти. І тут щось вилізло. <laughs> Що це таке? Це також, напевно, від мавританського газону. Ой, я не буду прибирати, хай буде. Прикольно, і мак не буду прибирати. Ось це треба обрізати. Так швидко відростає. Це, як це пояснити, штамп. На нього прищіплена Хакуро нішикі, а сам стовбур від іншого дерева. І оце воно відростає. Його треба обрізати. Я обрізала і щось так вже з'явилося. І ось це також від нашого газону. Мені дуже подобалось. Було гарно, але здалеку як бур'яни. Тільки зблизька було гарно. Ось ці віники також дуже швидко ростуть. Вже і колоски з'явились. А оце очіток ґрунтопокровний цвіте. Пам'ятаєте, був зелений, і це з'явились на ньому ось такі жовті квіточки. Я не думала, що він цвіте.
Так, це шматочок. Чи хтось, чи собака, чи кіт, хтось видрав. Я прийшла, а він лежав зверху, наче от хтось висмикнув. І я його туди поки кинула, бо буду ввечері, зараз дуже жарко, вже ввечері обрізати ось це на сливі гілочки. Ось цей бур'ян приберу, ось там під парканом буду це все сьогодні робити. І там пообрізаю. То вже викину всі разом. А це гібіскус. Щось ще не цвіте. А сливи вже дуже великі. Може скуштувати? Дивіться, які сливки. Ми брали її в декоративних цілях. Я взагалі не думала, що вона їстівна. А вони навіть дуже смачні, ще тверденькі, а вони досить смачні. Бо хтось написав, що це за логіка, що ми посадили сливу на дорозі, на вулиці, а клени <laughs> у себе на території. Ну, типу, нормальні люди навпаки роблять. Але ми її в декоративних цілях садили. А клени хочемо, щоб у нас були. Так нам захотілося. Хочете, я вам ще троянду покажу Женіну. Така гарнюча. Дивіться, яка гарна. Ось також кругла арка, і я таку хочу. Тільки тут у них один кущ і ось так на дві сторони. А у мене з двох сторін.
Your body, liking what I'm seeing, liking what I'm seeing, babe. Got me feeling high, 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 high. What a taste of you. Taking me back to your place, a table for two. I know that you want me in position. You like what I'm giving. I'm the type to go all or nothing. Reaching back, give you what you want, and you say I'm committed. That's the way I'm living. I'm the type to go all or nothing. Reaching back, give you what you want, and giving me a clue I cannot confuse. I got no excuse to go pay my dues. Loving the way that you move, loving the things that you do. Come get enough times that you make me come through. It's really too good to be true. And got me feeling high, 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 high.
Я зараз готую пиріг зі спаржею буде. Розкатала листкове дріжджове тісто. Зробила ось таку лінію не до кінця, просто помітити собі, де я буду викладати спаржу. Серединку ось так виделочкою Щоб тут мені потрібно, щоб більше піднялось, а тут не так сильно. І вийшли такі бортики, як типу на піці. Ставлю у духовку на 15 хвилин на 180 градусів. Поки запікається тісто, я вже відварила спаржу 3 хвилинки і натерла сир. У мене звичайний український та сулугуні.
Принесли вже наше замовлення. Я сьогодні собі замовила з весняного меню зелений як завжди, така подача.
На фоні дивлюсь Юліне відео. Вони відпочивали. Хто не бачив це відео, заходьте до неї на канал, дивіться.
У Сергія бограч.
Я себе уявляю в Карпатах.
Ще замовили брускету насолоджую
Дивіться, яка краса там. О, я хотіла вам показати пейзажі.
неї чисто. Бачиш, як
Ану, в лісі, дивіться, як гарно. Я уявляю, готую і уявляю, що я там.
там так гарно. Єдине, що телефон не передає краси.
Так, продовжуємо. Тісто дістала, воно трошки підзолотилось. Під звуки водоспаду продовжую готувати. Викладаю посередині сир побільше. Щось воно не таке, як на відео. На відео тісто добре піднялось, цей край піднявся, а ось це всередині аж так проламали, знаєте. Можливо, воно у мене не настільки листкове, <laughs> ну нічого. І посередині викладаю, ось так, напевно, викладаю спаржу. Зверху також сир, сир будь-який. Я думаю, що дуже смачно буде додати пармезан або сир з пліснявою. І зверху залишками сиру посипаю і відправляю у духовку. Пиріг готовий. Я натерла ще шматочок пармезана, у мене був невеличкий, посипала зверху. Я думаю, що це має бути смачно. Зараз будемо куштувати. Вийшла як така піца зі спаржею та сиром. Ну що, скуштую. Ну, скажу вам чесно, що непогано. Мені смакує. Поєднання тісто обожнюю, сир обожнюю, спаржу обожнюю. Тому мені смачно. Єдине, що мені не вистачає, я коли варила спаржу, підсолила воду, але щось ще на спаржу потрібно. Сушений чесник, паприка, якась спеційка, сіль, перець, трошки пріснувато. Я думала, що сир солоний і цього вистачить, але чогось ще не вистачає, а загалом ідея дуже прикольна, досить смачно. Повісила тут на терасі гірляндочку.
Дивіться, як затишно. Фіонка <laughs> спостерігає. Обожнюю різні ліхтарики. Чутно, як жаби квакають. І ось ця гірляндочка вімкнулась. Вечірні перегавки. Тільки зараз можна щось зробити після 20:30. І зараз 21:40 я обрізала аквілегію, бо вона вже повідцвітала, <laughs> кубка, і вже формує насіння. Вже пора спати, йти митись. А хочеться щось поробити, бо зранку знов буде жара. Хотіла якось вам показати, он... О, ось так видно. І туди ліхтарики поставила під гойдалку. Також дуже гарно. На сьогодні з вами прощаюсь. Дякую всім за перегляд. Всім до наступного відео.